Зареєструвати нерухоме майно, оформити закордонний паспорт чи паспорт громадянина України, отримати різні довідки та інші документи прилучани можуть у центрі надання адміністративних послуг. Найближчим часом список адмінпослуг збільшиться майже удвічі, повідомляють у Прилуцькому ЦНАПі.
Наразі наш ЦНАП надає 188 адміністративних послуг, але цей перелік законодавством був розширений. Тому, звичайно, що ми внесли відповідні зміни, розробили відповідний оновлений перелік адміністративних послуг, і найближчим часом він буде прийнятий на сесії міської ради. Зараз у нас буде надаватися 358 адміністративних послуг.
Серед обов'язкових послуг, якими розшириться перелік Прилуцького ЦНАПу, є досить затребувані, а є і зовсім не актуальні для нашого регіону, говорить Світлана Дурдас.
Які нововведення? Буде реєстрація і видача посвідчення моряка, такі от дивні, але це є обов'язковою послугою, то ми його включаємо, цю послугу. Так само нововведення буде щодо пам'яток архітектури, якісь зміни, знесення і так далі. Це теж буде надаватися така послуга через ЦНАП. Які ще будуть нововведення? Це реєстрація посвідчення судового транспорту. Ну, теж, я ж кажу, такі цікаві, але все одно ми їх додаємо. Тобто є перелік і, звичайно, щоб у нас розширився на 170 послуг.
Світлана Дурдас додає, що значно розшириться у Прилуцькому ЦНАПі перелік соціальних і паспортних послуг, які є обов'язковими.
У нас, якщо статистику взяти того року і цього, хоча і військовий стан, знову ж таки, дуже багато звертаються по паспортам. Паспорта і закордонні, і в формі ID-картки, паспорт України, і так само дуже багато на 14 років діток звертаються. Навіть така послуга, якщо у дитини, коли звертається за паспортом і немає податкового номера ідентифікаційного, ми зразу одночасно присваюємо цей номер. Називається ID-14. І, ну, вона теж популярна, багато буває. Ну, бувають випадки, що у діток немає податкового номера, і ми це робимо. Ну, послуги з реєстрації бізнесу, послуги з реєстрації нерухомості, послуги Держгеокадастру дуже багато.
Також будуть додані і послуги місцевого рівня, які користуються попитом у прилучан.
Це надання дозволу на торгівлю, проведення гастрольних якихось заходів в нашому місті. Це є теж послуга адміністративна на місцевому рівні. Вона є не обов'язковою, але ми теж її включали в перелік, тому що у нас такі послуги надаються в місті. Тобто основний посил держави в збільшенні обов'язкових адміністративних послуг, і це було ще збільшено Розпорядженням Кабміну у 2021 році, це 18 серпня, прийняли таке рішення щодо збільшення послуг в ЦНАПі. І тому, звичайно, ми розробляли довго цей перелік. І нарешті от ми вже на фініш вийшли і подали проєкт рішення щодо затвердження оновленого переліку адміністративних послуг Центру надання адмінпослуг міста Прилуки.
Світлана Дурдас говорить, що наразі після деякої перерви від початку війни Прилуцький ЦНАП може працювати із державними реєстрами, з допомогою яких надається більшість адміністративних послуг.
Відновили роботу майже всі реєстри. Це реєстрація бізнесу, нерухомості, це реєстр Держгеокадастру, цю послугу ми нарешті почали надавати. Так само відновила роботу Державний демографічний реєстр, це щодо паспортних послуг надання. Реєстр поновили актів цивільного стану. Єдиний реєстр, який нам не відновили, це реєстр територіальної громади. Це саме той реєстр, який здійснює реєстрацію місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання, а також формування витягів про реєстрацію місця проживання громадянина. Тобто це та довідка, яка посвідчує про те, де людина зареєстрована. Вона дуже популярна, але, на жаль, ми її не можемо надавати.
Це пов'язане з тим, що Чернігівщина входить до переліку областей, де ведуться бойові дії. Проте із цієї ситуації є вихід. Якщо людина має паспорт громадянина України у формі ID-картки, вона може сама через портал «Дія» замовити витяг з реєстру територіальної громади. В цьому можуть допомогти адміністратори ЦНАПу, якщо самостійно не виходить.